Всім привіт! Ви на каналі THE LIKE, з вами я, Юлія. І сьогодні я хочу запропонувати вам подивитись сайти, які пов'язані з музичною індустрією. Це будуть сайти як якихось продюсерських центрів, так і виконавців, а можливо навіть радіо. Дуже цікаво, і тому давайте дивитись прямо зараз. Сайт Sony Music в Нідерландах. Ось так виглядає він. Ось тут ви можете бачити на фоні у нас відео, добірка різних нарізок з кліпів. Дуже прикольно, одразу відчувається такий вайб концертів, цікаві елементи. До речі, логотип, я не знаю, який зараз в них логотип у цього центру Sony Music. Раніше, мені здається, був він просто написом. Зараз є ще такий кружечок з крапочками. Прикольно виглядає. І ось, коли ви скролите, тут з'являються такі лінії. Подивіться ще раз. Коли ви на головному екрані, ви бачите, що тут вони начебто такі ненав'язливі, просто елементи. А коли ви починаєте скролити, це зміна слайдів фактично. Непогано виглядає, таке цікаве рішення з точки зору дизайну та інтерактивності. І ось далі вони стають зеленими. І можна гортати. Ось такий інтерактив. Мені дуже подобається, тому що ну, доволі так творчо, стильно. І ще таке цікаве рішення – це нижній пробіл на початку заголовків. Тобто це такий стиль. Не дефіс, просто звичайний, не тире, а саме нижній пробіл. І далі у нас також міняються ці полосочки. Тобто історія з полосочками, вона тут усюди. Creative Marketing. Коли ви наводите на посилання, тут також вилазить цей елемент. Це якась галерея. І коли ви наводите сюди, ви бачите ось тут ім'я людини, яка зображена. Також прикольно, такий цікавий інтерактив. І ось можна погортати цю галерею. <laughs> Мені здалося, що це Надя Дорофеєва, але ні. Її зарубіжний аналог. Думаю, що це якась команда, яка працює в Sony Music. Отже, тут про них щось розказують. Тут пішли вже фотографії.
Коротше, дуже класно зроблений інтерактив. Тобто сайт, начебто він і не складний, але прикольно виглядає. А ну-ка, Jobs. Ага, ну він one page. Тобто у нас все на одній сторінці. А ось About, коли ми натискаємо, ми переходимо на іншу сторінку. Personal Leadership in Music. І тут вони про себе розказують. Цікаве рішення з логотипами, з брендами, з якими вони працюють, лейблами. Начебто ми все це бачили вже неодноразово на різних сайтах, але класно зроблено, що вони е, виділили це кольором, таким, як вся сторіночка, такий зелено-жовтий. Не зробили це просто білим або просто чорним. За рахунок цього виглядає доволі цікаво. Далі ми гортаємо знову ці полосочки і бачимо такі фотографії. Галерею з артистами. І потім Let's Connect. Socials. Класна сітка використовується, дуже зважено все. Взагалі цей сайт, він доволі такий креативний, але при тому це продюсерський центр, і тому вони повинні показати, що вони добрі менеджери, що це компанія, яка заробляє гроші, по-перше. І ось тут, в таких моментах, це видно. Тобто, окрім такого креативу, тут є аналітика, зваженість і така дуже чітка сітка. Мені це дуже подобається. І футер, фактично, це і є футер. Це останній слайд. Отже, дуже класний сайт, беріть собі на замітку, тому що тут багато інтерактивних класних елементів. Наступний сайт press play on tape крапка studio. Ось так він виглядає. Коли наводиш на логотип, він розширюється і повністю показується. Дуже класне рішення. Це начебто радіо. Ось тут можна натиснути Play. Тут Studio, Case Studies, Services, Contact. Давайте погортаємо цей сайт. Мені подобається дизайн, тому що він не тривіальний. Класно використовують сітку. Це е, схоже трошки на якусь газетну верстку таку. Мені подобаються ці заголовки маленькі, які розказують, що це за розділ. І мені подобаються контрасти та ієрархія. Коли ви дивитесь сюди, ви розумієте, що люди, які створювали цей сайт, вони привернули вашу увагу не за рахунок великого заголовку, а навпаки, за рахунок маленького тексту і маленької крапочки. І це дуже класно виглядає. Тобто акценти можна розставляти на сайті не лише за допомогою якихось кричущих заголовків. Прикольна кнопка Learn More в плані інтерактиву, тобто виникає відчуття, що Вона така, <laughs> начебто три D, але ні, але вона не три D. Це за рахунок цього блимання відбувається таке, така зміна, але прикольно. Далі у нас йде зміна екрану за кольором, для того, щоб виділити наступний блок. І ви бачите Case Studies, такий самий заголовок. І далі в нас йдуть заголовки трошки менші, і потім якийсь меседж. І цей, а, це проекти, це у нас проекти якісь, і вони виділені таким чином. Дуже класно, красиво виглядає, стильно. І також ми вже бачили такі рішення, коли у вас є якісь переліки, і коли ви наводите на цей перелік, на якусь, на якесь посилання, випливає фотографія. Але тут додали ще такий три де-ефект і підложку у вигляді якогось кольору. І це стало виглядати дуже свіжим і таким цікавим. Ось тут можна прийняти cookies, і ви бачите, що не обов'язково робити цей меседж на весь екран, так, щоб людина взагалі не могла нічого робити. Таке ненав'язливе, трошечки малесеньке. Отже, гортаємо далі. Тут ми бачимо наступний блок Services, і він теж дуже смачний. Він класно реалізований, і ви можете бачити, що фактично вони використовують не дуже багато кольорів. Це червоний, жовтий, синій і зелений. Це акцентні кольори, а фонові кольори в них такі доволі спокійні. І за рахунок цього сайт виглядає дуже стильно, дуже класно. Офігезний футер, просто Let's play together. Дуже круто зробили цю букву O. В принципі, нічого нового, але в цьому рішенні воно класно виглядає. Мені подобається розташування цих слів, дуже класна сітка і дуже класні акценти. Коли ти знаходишся на цьому екрані, все органічно. Ти настільки круто себе відчуваєш, дуже смачно, дуже класно, тому беріть на замітку. І ось у нас таке меню. Якщо ми перейдемо на сторінку Studio, ви побачите тут такі ж написи і стилізовану букву O. Це з їх логотипу. І це виглядає дуже класно. Завжди, коли ви робите такі стилізації, це дуже крутий трюк такий, котрий допомагає передати всю складову бренду, щоб у людини було відчуття єдиного образу по всьому сайту. Також ви можете помітити, що коли ви гортаєте сторіночку, тут випливає меню, і це відбувається, коли ви тягнете донизу сторінку.
Ось так виглядає це меню. Прикольно. Мені нагадує щось таке з дві тисячі десятого року. Стилізація. Це непогано зроблено. Тобто воно таке пласке, але форма, яку дуже часто використовували раніше на сайтах. Отже, тут ви також можете бачити таку газетну верстку. Прикольно виглядають заголовки і акценти у якості бекграунду зроблені для деяких екранів. Отже, тут використані ці елементи зі стилізованою буквою О, також дуже класне рішення. І взагалі сайт дуже такий повітряний, в ньому багато простору, і це класно, тому що юзеру дуже легко сприймати інформацію. Case Studies, вони мають окрему сторіночку, не лише три кейси, а багато кейсів. І ось тут дублюються оці стилі при наведенні на посилання. Дуже класно зроблено, мені подобається. Ось такі інтерактивні елементи. Ага, щось я кудись потягла і ми повернулися на сторінку Studio. Давайте Case Studies повернемо сюди. Все дуже інтерактивне, дуже класне. І відкриємо Services. І Services у нас виглядають таким чином. Також класна верстка. Мені подобаються ці кольори. Я думаю, що не треба розказувати, чому. Ось такий інтерактив, дуже класний. І тут вони також використовують свої акцентні кольори для цих інтерактивних елементів. В принципі, весь сайт реалізований доволі подібно. Подивимось зараз контакт. Контакт – це, в принципі, їх футер, але трошки з іншою колонкою. Ось тут. Це номер телефону та їх емейл, а також до них можна завітати фізично. І ось так це виглядає. Класний сайт, дуже інтерактивний, дуже крутий. Ловіть собі, зберігайте і користуйтеся. Наступний сайт, який я хочу вам показати, це pantheon audio крапка com. Ось такий сайт. Дивіться, яке меню. Ось що я ненавиджу, це ось такі попапи. Боже, як вони бісять. Окей, сьогодні Black Friday, Нехай буде, але коли людина тільки но зайшла на цей сайт, я вперше бачу ваш сайт, ну, умовно, і ви мені через дві секунди суєте цей попап. Я не знаю, може є якісь дослідження з того, як це впливає на користувачів і на покупки. Може, ви щось знаєте, напишіть в коментарях, тому що мене це бісить неймовірно, коли через дві секунди випливають такі попапи. Хоч в інтернет-магазині, хоч десь, я не знаю, це дуже бісяча історія. Реально. Отже, будемо сподіватися, що більше воно не вискочить ніде, тому що бувають такі нав'язливі попапи, що ти переходиш на іншу сторінку, а воно тобі блимає в очі безкінечно. Так, це Shop Products, тут можна щось купити. Ось, Accept Cookies, окей. Так, дивимось. Що мені подобається? Така картиночка на задньому фоні. Вона така абстрактна і взагалі з битовими якимись елементами. Тут взагалі лимони. Ось так можна поміняти. А, я думала, що можна поміняти тут колір сайту. А ні, це соціальні медіа. Ну, так собі рішення, насправді. Instagram, Facebook, YouTube. Це така омана, тому що я вже бачила таке рішення, коли тут є якийсь кружечок або квадратик, і ти натискаєш його, і в тебе змінюється тема сайту, тобто колір з темного на білий, на світлий. А тут ні. Ти наводиш, і в тебе тут соціальні медіа. Ну, не очевидно. Shop Products. Давайте глянемо одразу, що тут за продукти у нас. І знову цей бісячий попап. Люди, ну за що це мені? Коротше, вони продають унікальні колонки інтер'єрні, які ви можете поставити як елемент дизайну в ваш інтер'єр. Ціна таких колонок, ви бачите, тут вже перевело на гривні п'ятдесят шість тисяч сто сімдесят п'ять гривень. Не маленька така ціна. Я думаю, що не кожен інтер'єр потребує в таких колонках, вони <laughs> дуже круті, але це прям так цікаво, цікаво. Отже, тут йде такий преміум-сегмент, і ви можете бачити, коли у нас є преміум-сегмент, то люди намагаються використовувати шрифти з засічками. До речі, в безкоштовному курсі з веб-дизайну я розказую про шрифти, які вони бувають, і Саме там я кажу про те, що коли ви хочете створити якийсь преміальний продукт, використовуйте шрифти з засічками. Ось тут не для всього сайту, але для деяких елементів, ви бачите, ось цей амперсанд, якісь елементи, вони використовують саме шрифт з засічками. І, в принципі, цей вайб такий висококласний, він відчувається. Ось тут About Us, ви бачите, що це шрифт з засічками. Такі ненав'язливі якісь тексти, дуже багато простіру. Потім такі заголовки Art, Form також використовують цей шрифт. Саме завдяки такому шрифту тут досягається ось це відчуття якогось такого luxury продукту. Отже, ви можете бачити. І навіть дівчина, яка е, натискає кнопочку на цій колонці, вона в такому, в такій блузці, в сорочці, з такими рукавами, начебто вона з якогось дев'ятнадцятого сторіччя. Це також для того, щоб передати цей дух старовинності, якогось бренду, якості. Але не буду вам розказувати все, тому переходьте на мій курс з веб-дизайну і дивіться там про шрифти. Отже, догортали ми до футеру, і він такий непоганий. Тут можна ввести email address, підписатися на їх розсилку. Тут щось Join our community, але нічого немає, натиснути нікуди. Ось тут можна завантажити їх каталог в футері. Він взагалі виконаний таким чином. Це брендбук. Вони пишуть, що це брендбук. І ось так все виглядає. До речі, ви можете зберігати собі такі брендбуки, тому що це класна штука для дизайнерів. Ви можете дивитись, тут пишуть, як використовують вони свій стиль, свої заголовки, свої кольори, товари. І це, до речі, може бути корисним для нас, веб-дизайнерів, тому що це такий перелік правил, і ви можете подивитись, як його взагалі і оформлювати можна, і, в принципі, зберігати собі як такий елемент натхнення. Отже, зберігайте. Посилання тут в футері. І ще у них багато Instagram, Facebook, YouTube. І тут буде дублюватися. Ну, щодо юзабіліті, то якось воно дивно, особливо, що цей елемент перехрещується з копірайтом, і тут social media.
Ну, таке. Але в цілому непоганенький такий сайт. В принципі, є цікаві елементи, які можна використовувати. І непогано зроблено меню. Ви бачите, що тут є такі картинки. Коли ви натискаєте, наводите на якийсь елемент, змінюються картинки. Деякий час це часто використовувалось в меню, але потім воно якось відійшло. А зараз я бачу, що повертаються ці картиночки в меню, і воно, в принципі, прикольно виглядає. І людина настроюється на якийсь такий лад і вже розуміє, що його там чекає. Наступний сайт, який я хочу вам показати, називається Tiny Tracks Up. Ось такий інтерактивний. Він взагалі такий... Оу! Тут якийсь біт врубився. Воу! Next. Choose percussion, maybe. Як його вибрати? О! Прикольний сайт, прикольний, класний. Так, ну можна погратися. Так, choose a pet. Ну, то. Я сподіваюся, що в кінці <laughs> в мене буде якась мелодія. Так, обираємо ще трошки. А ну. Давайте ось цю. Або ось цю. Так, і що у нас вийшло? А ось так я створила свій біт. Ось така штука, прикольна. Можете погратися. Тут можна ще щось обирати. О, можна записати голос навіть. Ні, не хочу я записувати сьогодні сюди свій голос. Так, ось ви бачите, що тут буде запис, і можна трек цілий зробити. Прикольна штука, я так розумію. Ага, я <laughs> не зберігла свій трек, і вони мене питають. Ось це реально крутий приклад того, як можна попередити юзера про те, що він зараз все видалить і не зберіг свою форму або ще щось. Ось такими буквами на весь екран про те, що ви реально хочете видалити свій трек, який ви тільки-но створили. Ось от такий здоровезний заголовок, але я не можу натиснути на кнопки. Ну, come on, хлопці та дівчата, ну що це за фігня? Тобто у нас такий здоровезний екран, що кнопки вилетіли о, туди кудись. І що, що мені натиснути? Хрестик натиснемо. А ні, я хочу повернутися. Ну, давайте. Так, ні, ні, так, так. Що я натиснула? Я не бачу. Так, видалити. Все. Червона кнопка була видалення. Отже, бачите, якщо ви вірно обрали колір для пріоритетних кнопок, навіть без тексту юзер зможе обрати правильну кнопочку.
Ну, тут на сайті більше нічого немає такого, щоб подивитись. Я думаю, що в них є начебто якийсь, е, якийсь додаток, але не будемо це провіряти. Мені подобається цей інтерактив і те, що можна так задизайнити це, ще й зміксувати зі звуками якимись. Коротше, прикольна історія. Просто подивіться, пограйтесь. Це цікаво. Наступний сайт – це Saknis ел ті або Shaknis. Я не знаю, як правильно це читати, тому що я бачу, що над S в них є якийсь такий значок. Ось так у нас виглядає головний екран. Дуже цікавий шрифт, ви можете бачити. Давайте поскролимо його. Прикольно виглядає. Тут намішали стільки стилів, стільки шрифтів, це просто неймовірно. Ще якісь елементи, щось можна перетягувати, я не знаю, щось тут кудись. Ні, воно начебто і не тягнеться так, що то, що то кудись летить. Так, коли ми скролимо, в нас з'являються такі полосочки. До речі, такі стрічки, на яких біжуть якісь тексти, це наразі тренд. Я думаю, що цей тренд перейде у наступний рік. І ось так ви можете бачити таку круглу кнопку. В принципі, такий дуже молодіжний сайт, багато кольорів. Але при цьому він непогано виглядає, він цікавий. І можна подивитись, є що зберігти для себе, тому що, в принципі, він не тривіальний. Це one page, тобто одна сторінка, односторінковий сайт. І, в принципі, тут небагато елементів, щоб вивчати, але тут є такі цікаві штуки, які можуть надати вам натхнення для ваших проєктів. Наступний сайт – це Ozzy Swiss. І тут же таке величеньке віконечко, там, де нам треба прийняти кукіси. І ви можете бачити зовсім інший стиль. Це вже про оркестри, тобто про класичну музику, концерти класичної музики. І тут, що мені подобається, він такий начебто і творчий, і в той самий час витриманий. Тобто ви розумієте, що класична музика, вона пропонує нам трошки інший рівень. Це не зовсім не завжди молодіжний такий формат, це завжди класичний одяг, це завжди якісь концерт-холи. І тут ви можете бачити більш такі витончені шрифти, дуже складний фон, і з цим складним фоном вони підібрали дуже складне поєднання такого жовто-зеленого кольору для шрифтів, для текстів.
І воно виглядає також стильно і дуже класно. Отже, це приклад, як можна для класичної музики, для колектива зробити щось таке і творче, і в той самий час дуже зважене. Отже, ви можете бачити, як воно все виглядає, і мені дуже подобається. Ось це рішення ми вже зустрічали сьогодні такого плану. Воно добре виглядає. І такий сайт він є, і я думаю, що доволі непогано виконує свої обов'язки. Отже, ви можете бачити, як інша цільова аудиторія спонукає розробників створити трошки інший сайт і надати зовсім іншим чином інформацію, якось змінити стиль. Зберігайте його, я думаю, що він також знадобиться вам. Ось така добірка сайтів, пов'язаних з музичною темою, сьогодні у нас була. Сподіваюсь, вам сподобались ці сайти і ви знайдете щось цікавеньке та корисне для себе. Отже, зберігайте це, всі посилання я залишу в описі під відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами була я, Юлія, і канал веб-дизайну THE LIKE. До нових зустрічей!